Знову ваша улюблена новиночка, хоча це вже не новиночка, це вже лот, який у нас дуже активно продається і продається у наших клієнтів. А це саме дитячі костюми Lily and Dan по солодкій ціні сто сімдесят гривень. В лоті буде у нас двадцять позицій, три тисячі чотириста десять гривень вартує лот. Дивимось, що у нас тут є. Я, як ви бачите, є варіанти ось такого плану на хлопчиків і на дівчаток. Вони у нас будуть утеплені. По матеріалу тут у нас іде шістдесят три відсотки бавовна, тридцять сім відсотків поліестер. Показую в розгорнутому вигляді. Класні костюмчики, в нас їх дуже активно беруть, тому що вони зручні, вони м'якесенькі, вони теплесенькі. Класно застібаються, дуже зручно одягати дитинку. Подивіться, скільки тут застібок і немає ні липучок, нічого для того, щоб ніде нічого не кусало, не царапало, абсолютно нічого. Класні такі костюмчики і ось такі штанці йдуть у нас на резиночці, під памперс дуже зручно одягати. Далі є такі самі у нас сірого кольору. По розмірам, я так розумію, що у нас тут іде ростовочка, дивіться, ось це йде шістдесят два шістдесят вісім. Далі є сімдесят чотири вісімдесят. Далі подивимось зараз швиденько шістдесят два шістдесят вісім. шістдесят два шістдесят вісім. Давайте подивимось ось тут. Мені здається, тут більше. Дивіться, дев'яносто вісім сто чотири. Далі тут у нас що? Тут у нас шістдесят два шістдесят вісім. Тобто йдуть різні абсолютно розміри на хлопчиків і на дівчат. Далі може бути ось такий варіант з таким е, кишенькою, утеплений. Тут у нас шістдесят два шістдесят вісім по матеріалу, швиденько кажу, шістдесят відсотків бавовна. І ось такі крутезні штанці. Далі показую, вони йдуть утеплені, наголошую. Боже, яка милота! Подивіться, будь ласка, на цю красу. Клас! Це типу зайчики чи ведмедики, утеплений костюмчик. Так, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто дев'ять відсотків бавовна. І ось така кофтинка. Зараз я вам покажу, вони з'єднані. Ось такого плану, також у нас така застібка йде. Тут немає, не показано, як на модельці. Далі рубчик. Рубчик у нас дев'яносто чотири відсотки котон, Оекотекс стандарт соточка обов'язково. Іде синього кольору. Зручно буде одягати дитинку. І подивіться, яка класна резиночка під памперс, саме те, що потрібно. Або, наприклад, якщо пуп ще не зажив у дитятки, то буде зручно, не буде натирати. Ось так виглядає на модельці. І такий самий, відповідно, рожевий варіант з манжетиками. Нагадаю, сто сімдесят гривень за одиничку – це взагалі суперова ціна для дитячого костюма. Утеплені, в рубчик абсолютно різні. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть знизу під цим відео або в шапці профілю.